Вітаю! Ви на каналі Танго Таро, з вами Лариса. Сьогодні я хочу запропонувати вам розклад, точніше частину великого розкладу, який називається «Хочу змін». До мене часто звертаються клієнти, які хочуть щось змінити в своєму житті. Це може бути щось конкретно, наприклад, робота, чи країна, чи сімейний статус, будь-що. А може бути взагалі, коли людина от відчуває, що в неї життя якось як день бабака, все одне і те саме, і хочеться щось змінити. І тоді ми робимо таку велику консультацію. Вона дійсно велика, вона складається з 13 позицій, вона займає десь півгодини, не менше. А вам я хочу запропонувати тільки дві основні позиції, які відповідають на один із головних питань, на одне з головних питань цього розкладу. Чи дійсно людині потрібні ці зміни? І ми це можемо побачити з таких питань. Перша позиція – це що у підсумку людина отримає, якщо піде в зміни. А друга позиція – а що буде, якщо людина відмовиться від змін і залишиться там, де є вона наразі. Тобто, що буде в одному випадку і що буде в іншому випадку. Оці дві позиції я і хочу вам сьогодні запропонувати. Подумайте, будь ласка, про свою якусь ситуацію життєву, в якій ви би хотіли щось змінити. Нагадаю, що це може бути як якась сфера вашого життя конкретна, так це може бути і просто стан вашого життя, ситуація у вашому житті взагалі, в загальному сенсі. І ми зараз подивимося, якщо ви підете в зміни, що ви отримаєте в підсумку. І якщо ви не підете в зміни і залишите все як є, що ви отримуєте в цьому випадку. Я зроблю три варіанти. Перший, от камінчик обирайте, зелений камінчик – це перший варіант, оранжевий камінчик – це другий варіант, і отакий прозорий камінчик – це буде третій варіант. Нагадаю, що це тільки маленька частина великої консультації, і якщо вам захочеться зробити дійсно повний аналіз вашої ситуації, звертайтеся до мене в дірект інстаграму, посилання на мій інстаграм в каналі, в описі каналу або в коментарях, ой, не в коментарях, а в описі під цим відео. Тож, перший варіант – зелений камінчик, хто обрав, я сподіваюся, ви вже подумали про вашу ситуацію. Тож, що вас очікує в підсумку, якщо ви підете в зміни, якщо ви зміните цю ситуацію? А що вас очікує, якщо ви залишите все, як є, і нічого не будете змінювати? Давайте дивитися.
Якщо ви... Ой, киця впала. Якщо ви підете в зміни, якщо ви щось зміните в своєму житті, вийшла карта Верховна Жриця. Так, давайте подивимося. Верховна Жриця, вона не говорить про якісь радикальні зміни, які проявляються назовні. Але вона може казати про зміни, які відбудуться з вами всередині. Це може бути ваш погляд на щось, це може бути ваша думка про щось, це може взагалі ваш внутрішній стан. Він може змінитися. Ви можете стати спокійніше, бо за жрицею це дуже спокійна така карта. Ви можете стати врівноважнішою <laughs> людиною, таке складне слово. Коли ви будете спочатку думати, потім діяти. Можливо, зараз ви дуже активна людина, а ці зміни вас змінять зсередини. Ще жриця каже, що ви багато ще не знаєте про цю ситуацію, яку ви хочете змінити. Тобто дуже багато невідомого, дуже багато прихованого від вас. І вам дійсно нужно розбиратися, які кроки вам потрібно зробити, що вас очікує в процесі. От цю карту ми дивимося на взагалі в підсумку, да? А вам ще треба в процесі подивитися, як будуть відбуватися зміни, що вас очікує в процесі змін. І от жриця, вона каже, ви навіть не здогадуєтесь, що вас може очікувати. Це глибина, це знання. Якщо щось мова йде про набуття яких знань, то ви однозначно отримуєте якісь знання, якусь приховану інформацію, яка на сьогодні від вас прихована. Якщо у вас питання стосується якихось езотеричних напрямків, то жриця прямо каже, да, ви їх отримаєте, ці знання зі сфери езотерики, зі сфери таємних знань. Ну і жриця – це про мудрість і зваженість. Оце ви отримаєте. Якби ви набудете однозначно досвід життєвий, який буде у вас, знаєте, не через якісь знання, ну, там, енциклопедичні, а саме через ваші внутрішні, інтуїтивні знання. У вас ви будете розуміти щось не тоді, коли людина це розуміє, знаєте, як освіту здобула, а коли людина відчуває щось на інтуїтивному рівні. Оце вам принесуть ваші зміни.
А якщо ви не підете в зміни і залишите все як є, ви залишитеся в стані пажа пентаклів. Що таке стан пажа пентаклів? Це інфантільна позиція, це позиція, коли ви в своєму житті не можете на багато що впливати. Ви залежите від когось, ви залежите від оточуючих людей, чи ви залежите від того місця чи тих обставин, де ви знаходитеся, і ви не можете впливати. Ви будете виконувати розпорядження інших людей, чи будете підлаштовуватися під ситуацію. Якщо порівняти ці дві позиції, то жриця – це верховна жриця, це людина, яка керує своїм життям. А паж – це людина, яка не керує своїм життям. І, можливо, ну, якщо вас це влаштовує, да, бувають люди, які не хочуть приймати рішення, а їм подобається позиція, коли не все від них залежить і вони не несуть відповідальності за щось. Дивіться, ще тут бачу одну така простежується лінія. Не для всіх, можливо, для когось це буде актуальним. Це лінія материнства і дитини. Верховна жриця зазвичай це людина, це жінка, яка не має дітей, да? Вона сама по собі. А паж Пентаклів – це сама дитина. Тож, якщо ви думаєте про те, бути вам мамою, мати вам дітей чи ні, якщо ви йдете в якісь зміни, то ви можете залишитися, ну, не мати дітей чи відмовитися, да, від цієї, ну, частини вашого життя. Якщо ви залишаєтесь там, де ви є наразі, да, то ви можете в підсумку далі отримати дитинку свою. Можливо, якщо там мова про чоловіка, який разом зараз поруч з вами, то якщо ви зміняєте це, там, якби, цього чоловіка не хочете бачити біля себе, то ви можете залишитися в стані самотньої жінки. Це також не добре і не погано, це ваш буде вибір. Якщо ви залишаєтеся з цим чоловіком, ви можете в підсумку отримати від нього дитину. Але це, скажу, це загальний розклад, не у всіх це програється і не у всіх це може бути актуальним. І взагалі, щоб конкретніше розібратися в цій ситуації, звісно, не можна приймати рішення, тільки спираючись на загальний розклад на Ютубі. Тож запрошую вас звернутися до мене в Інстаграм і отримати повний, повноцінний великий розклад «Хочу змін». А ми з вами переходимо до другої позиції, другий варіант. Якщо ви йдете в зміни, я сподіваюся, ви вже подумали про свою ситуацію, що ви хочете змінювати.
Якщо ви підете в зміни, що ви отримаєте в підсумку? І якщо ви не підете і залишите все, як є, що ви отримуєте в підсумку? Тож, ідемо в зміни. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів каже про те, що якщо ви підете в зміни, ви отримаєте життєвий досвід. Ви станете міцнішим, ви станете впевненішим або впевненішою взагалі в якихось соціальних ситуаціях. Це може стосуватися роботи або спілкування в соціумі з людьми. Ви знаєте, якщо ви підете в зміни, ви пройдете оцей шлях проб і помилок, да, ви наб'єте свої шишки якісь там, да, наступите на якісь граблі, але в підсумку ви вийдете міцніше, досвідченіше, і вже ви на подальше, ви ці помилки і ці граблі ви вже будете обходити, ви будете знати, як їм запобігти. Тож ви набудете міцний життєвий досвід. Якщо ви не підете в зміни, подивіться, трієчка мечів. Трійка мечів каже, що якщо ви нічого не зміните і залишите все, як є, ви потім про це пошкодуєте. Бо це карта розбитого серця, це карта шкодувань, це карта того, що прийдеться вам прийняти таку гірку правду, що, мабуть, дійсно потрібно було йти. Подивіться, навіть ці дві карти, ця така соняшна, да, міцна, бачите, яка вона сильна особистість тут на цій карті. Я можу все, бачите, я можу все, я сильний, я досвідчений. А ця карта темна і вся, ну, бачите, вся в загострених мечах. Тож тут я бачу однозначну відповідь, що потрібні вам зміни. І щоб ще раз в цьому впевнитися і переконатися, запрошую вас прийти в Інстаграм до мене на велику консультацію «Хочу змін». І третій варіант. Це такий білий прозорий камінчик. Третій варіант. Давайте подивимося, якщо ви наважитесь і підете в зміни, що вас чекає в підсумку. І якщо ви залишите все, як є, що вас чекає в підсумку. Якщо ви йдете в зміни, у вас ви знаходите баланс, знаходите гармонію, ви знаходите людей, які вам допоможуть, ви знаходите команду і ви знаходите дійсно підтримку, не тільки свою особисту, да? На шляху ви знайдете підтримку і таке, знаєте, гармонійну комунікацію, коли один одному допомагають. Якщо тут про роботу, про бізнес, ви знайдете не тільки партнерів, таких хороших, да, які вас підтримують, не тільки спонсорів, тут і спонсори можуть бути, інвестори. Тут іще й велика база клієнтів, які будуть до вас звертатися знов і знов і підтримають вас в важкі часи.
Шістка пентаклів – це про допомогу. Якщо ви йдете в зміну, ви дійсно знайдете допомогу для себе. І крім того, якщо ви йдете в зміни, то ви набуваєте такого досвіду і такого статусу, що і ви зможете комусь допомагати. Розумієте, ви підвищуєте свій фінансовий статус, робочий статус, соціальний, і якби ви становитесь міцно на ноги, ви вже себе відчуваєте, знаєте, такою людиною, яка може і іншим допомогти і підтягнути їх до себе. Дуже така міцна, потужна карта. Якщо ви все залишаєте, як є, двійка кубків. Двійка кубків, вона також про комунікацію, про підтримку і про партнерство, але вона не така міцна в сфері роботи, в сфері грошей. Бо тут просто якби ми, ну, приємно спілкуємося, да? Ми обмінюємося емоціями, але в цій карті немає фінансової бази, такої, знаєте, матеріальної впевненості в собі. Це така більш емоційна карта. Ми можемо за цією картою себе добре почувати, коли ми спілкуємося. Але вище цього ми не піднімаємося. Це карта таких, знаєте, мрій, бажань, коли в нас є рожеві окуляри. Ми це можемо обговорювати, наприклад, з майбутнім партнером по бізнесу чи по роботі. Обговорюємо, обговорюємо, а далі не йдемо. Просто такі, знаєте, приємні, приємні розмови можемо вести. Ця карта дуже гарна для початку стосунків, початку співпраці, початку партнерства, але вона дуже не впевнена на подальше. Вона така, сьогодні є, а завтра, знаєте, трішечки нам щось не сподобалося і ми розбіглися. А от шістка пентаклів – це вже такий міцний базіс, така міцна основа, що там просто вже не зрушиш з місця цю карту. Тож, якщо у вас мова йде про роботу, про фінанси, про бізнес і так далі, і таке інше, то тут, здається, треба йти в зміни. Або про створення сім'ї, наприклад, да, на базі, ну, знаєте, коли ми думаємо про подальшу сім'ю, але от якщо ми тільки розмовляємо і кохаємо один одного, це ну, такі більш романтичні стосунки. Якщо мова вже йде про створення сім'ї, то потрібна матеріальна база, ви самі це розумієте. Тож не тільки про почуття треба думати, а ще й про матеріальну базу. І, можливо, оці зміни з цим і будуть пов'язані, щоб створити цю базу.
Тож тут, дивлячись, <laughs> знаєте, дивлячись, яка у вас ситуація. Якщо вам дуже гарно в таких легких, необтяжуючих стосунках, залишайтеся так, як є. Якщо вам хочеться чогось більш стабільного, більш міцного з матеріальної точки зору, то треба йти в зміни. Я вам нагадую, що в мене в інстаграмі ви можете замовити цей розклад в повному обсязі, в ньому аж 13 позицій, там багато інформації, і з усіх боків ми дивимося на цю ситуацію, що і як буде змінюватися, що ви будете відчувати, що вам потрібно, що вам не потрібно, і в підсумку, куди ви прийдете. І це буде вже не загальний, а персональний, індивідуальний розклад саме для вас в вашій ситуації. Тож звертайтеся, я буду вам рада. А зараз я прощаюся до наступних відео.